Певно, вам теж подобається дивитися, що там в кого в косметичці, якщо ви клікнули на це відео. Я сама обожнюю. І сьогодні хочу вам показати свою, на ній так і написано «Солопійка». Взагалі мені подобається принцип, коли мінімум продуктів, але які можна використовувати на максимум, тобто такі мультипродукти. Ну що ж, погнали! А взагалі мій денний макіяж – це SPF, гель для брів, ну бо для мене це, знаєте, ніби це розчесатися або зуби зранку почистити, і бальзам для губ. Власне, почнемо з сонцезахисту. Зараз в мене є ось такий на фізичних фільтрах від Dr. Ceuracle. Замовила його на iHerb на заміну своєму від Skin 1004. Хоча, якщо наносити якийсь далі макіяж, а не просто SPF, то Skin 1004 працює краще, бо цей трішечки він все ж таки вибілює шкіру. Але тут же, в інтернетах, на ютубах побачила огляд, що в польському Росмані можна купити ось такий SPF місцевого виробництва від Біленди. Він копійчаний, але слухайте, реально під макіяж дуже класно працює, певно, не гірше, ніж Skin 1004. Я придбала, якщо я далі буду наносити, окрім SPF, ще тон, то я користуюся ось цим. Такі от зараз два продукти маю. Так, SPF нанесли, далі, як вже сказала, брови. Для брів використовую прозорий гель. Взагалі, у мене ось такий щойно закінчився від Hedonic, це український бренд. Мені він дуже сподобався, бо він достатньо фіксує, але при цьому не склеює жодного білого нальоту. Хоча, здається, в них є така серія в фіолетовому кольорі, то вона навіть ще міцніше фіксацію робить, але мені на щодень подобається така середня. На заміну замовила спробувати з iHerb ось цей, але тут така, знаєте, фіксація, як оце Got to Be, отакий, що як клеєм намастиш. Хоча білого нальоту немає, але бачите, тут видно, він такий аж клеєподібної текстури. Але для мене зараз, певно, просто я вже відвикла від цієї гіперсильної фіксації, коли волоски приклеєні ніби до шкіри, хоча роки два тому мені таке дуже подобалось. Окей, і бальзам для губ, як я вже сказала. Третій етап нашої щоденної рутини макіяжної. У мене ось такий Aquaphor замовила за iHerb і від Benton. Обидва класні, питань не маю. В ті дні, коли хочеться, знаєте, з себе зробити людину не просто як жінка задовбана, матір невиспана, а трішечки симпатичніше, то я ще наношу BB-крем. В мене зараз є ось такий від Purito, а також від Erborian.
А що хочу сказати, я довгий час користувалася Purito, спочатку він мені якось дуже подобався, але з часом помітила, що він доволі швидко, буквально за кілька годин, забивається в пори, хоча при нанесенні все класно виглядає. Тому я знову повернулася до Erborian. Він, як на мене, принаймні на моїй шкірі, тримається краще, виглядає просто ідеально. Це така доглянута шкіра з ефектом фотошопу, і при цьому немає суперщільного покриття. Прям моя рекомендація, якщо ви ще не користувалися, спробувати. На випадок, якщо десь якісь там прищики, ну всяке в житті буває, у мене ще мав бути консилер. А, ось і він. У мене такий звичайний від NYX, він зволожуючий, навіть під очі можна наносити, якщо тоненьким шаром нічого не скочується, класно виглядає. Так, ну і головний атрибут і взагалі моя найбільша любов в макіяжі – це рум'яна. Особливо рідкі мені подобаються, бо вони досить класно, природньо виглядають. Я рум'яна наношу не лише на щічки, скули, а також трішки на носик, на очки. І так, знаєте, одразу обличчя супер свіже, відпочивши. У мене зараз такі рум'янка від Ламель, вони досить в гарному кольорі, такі пильної троянди. Мені дуже подобається. Окей. А якщо хочеться, знаєте, включити режим зірочка палай, то потрібен хайлайтер. У мене є ось такий сухий від Dior, дуже гарний блиск, я його наношу на щоки, на очі, якщо хочу зробити більш такий вечірній макіяж. Але він такий крихкий, і в мене потім все в цьому хайлайтері. Повторювати не буду, попри те, що колір мені подобається. А ще в мене є рідкий хайлайтер, також від Ламель. І я його, знаєте, як інколи роблю? Змішую з цим Purito BB. Отак змішала і нанесла, і таке враження, що обличчя світиться зсередини. Такий ефект фільтру на вашому обличчі. Добре. Фінальний крок нашого макіяжу – це туш. У мене ось така від Sky High, від Maybelline, і причому вона не чорна, а коричнева. Якось мені воно більш гармонійно виглядає. Дуже раджу спробувати вам, якщо ви лише чорною користувалися, взяти коричневу чи якусь там бургунді, проекспериментувати. А якщо я хочу більш такого завершенішого образу або кудись на вихід, то я ще наношу помаду. Дивіться, бачите, в хайлайтері вже вся. Так, в мене ось така Slim, якось Slim щось від Saint Laurent. Так, тут розкішний колір. Бачите, вже закінчиться, треба повторити. Він і бежевий, і рожевий, і підходить на день, і на вечір. Дуже класно. І для зручності я, до речі, наношу пензликом. І це і для зручності, і для економності, бо коли ось так мало залишається, отак наносити вже незручно, бо губки об кутики вдаряються, а пензликом чудово все працює. І до неї ж в мене є олівець. Точніше, те, що від нього залишилося, його навіть знайти не можу, але знаю, що він є. Дивіться, я вас підманула.
Окей, як знайду. А, знайшла, знайшла. Це ось такий олівець від NYX. В нього непоганий колір бежевий, бачите, ж такий маленький залишився. Але він якось твердуватий, шкрябає губи. Повторювати не буду, тому пошукаю якусь альтернативу. Якщо знаєте класний олівець в гарному бежевому кольорі, напишіть, будь ласочка. Так, і власне, це все. А, ні, почекайте. На випадки, коли душа просить свята, в мене є ще такий червоний олівець від NYX. Бачите, він майже не використаний, буквально 3-4 рази ним користувалася. Але от коли хочеться червоних губ, включити цю рокову жінку, то я ним користуюся і контур намалювати, і заповнити, губки всі зафарбувати. Хай буде, хай буде. Це, власне, все. Не знаю, багато чи мало. Поділіться, скільки позицій у вашій косметичці. Мені от саме такий набір покриває всі мої потреби. І я буду рада зустрітися з вами в наступному відео.